Коли ти припиниш порівнювати, обговорювати, ображатись і виправдовуватись, прийде тиша. І в цій тиші ти вперше почуєш свою душу, не чужу, свою. Побачиш, скільки в тобі любові, яку не треба нікому доводити, скільки болю, який Бог готовий зцілити, скільки сили, що досі спала, бо ти витрачав її не на те. Людина, яка знає себе, більше не має потреби осуджувати інших. Людина, яка слухає Бога, більше не шукає, кому відповісти злістю. А людина, яка справді живе серцем, ділиться теплом навіть із тими, хто це тепло не розуміє. Тож почни з себе і заживеш по-справжньому.